Російсько-американські перемовини, які пройшли минулого тижня в Ер-Ріяді після майже трьох років ізоляції та санкцій, перевели Кремль у статус країни, з якою треба вже намагатися домовитися про мир. І навіть, можливо, без участі України. Адміністрація Трампа хоче швидких результатів у питанні закінчення війни. А ось у Кремля щодо цього інші плани.
Переговори із США власними силами є перемогою, оскільки вони допомагають покласти край ізоляції, нав'язаній Москві адміністрацією Байдена. Кремль уже готує ґрунт для нескінченних переговорів. Тим часом Росія, ймовірно, висуватиме умови, подібні до тих, які вона висувала на переговорах у Стамбулі на початку війни. Під час тих переговорів Росія вимагала, щоб на українській території не було жодної іноземної зброї і щоб українська армія була скорочена до певного розміру, обмеживши все від кількості військ та танків до максимальної дальності стрілянини українських ракет.
У майбутніх тривалих перемовинах Росія планує використовувати тактику посилення вимог шляхом покращення своїх позицій на полі бою. І навіть сівши за стіл перемовин, Кремль не планує зупиняти військові дії.
Мы готовы вести переговоры и с Украиной, и с Европой, с любыми представителями, которые в духе доброй воли хотели бы помогать достичь мира, но воен, боевые действия мы прекратим только когда эти переговоры дадут твердый, устойчивый результат, устраивающий Российскую Федерацию.
Американське видання The Wall Street Journal пише, що Путін хоче контролювати розмір З С У та нейтралітет України.
Хочу покласти край обміну розвідданими між Вашингтоном і Києвом, який жодна зі сторін не признає офіційно і який допоміг Україні завдати ударів по деяким з найбільш чутливих російських цілей.
Розуміючи критичність ситуації, лідери Франції та Великобританії намагаються відмовити Трампа від перемовин з Росією. У понеділок президент Франції Еммануель Макрон прилетів на зустріч із Трампом до Вашингтону, де запропонував план розгортання європейських сил на території України. Зараз йдеться про тридцять тисяч миротворців. Провідну роль у місії мають відіграти Франція та Великобританія. Такими діями Макрон хоче спростувати наратив про слабкість Європи.
Если вы позволите России захватить Украину, это станет катастрофой для европейцев и всего мира.
Якщо ви дозволите захопити Україну, це стане катастрофою для європейців і всього світу.
Но не только это.
Але не тільки це.
Россия станет еще сильнее, она продолжит инвестировать, но также заберет себе Украину и ее армию, одну из крупнейших в Европе, со всем нашим оборудованием, включая американское.
Росія стане ще сильнішою. Вона продовжуватиме інвестувати, але також забере собі Україну та її армію, одну з найбільших у Європі, з усім нашим обладнанням, включаючи американське.
Это огромная стратегическая ошибка. Мы хотим мира, но мы не хотим прекращения огня, которое станет капитуляцией Украины, потому что это опасно.
Це величезна стратегічна помилка.
И мы знаем, что это приведет к дальнейшей агрессии со стороны России.
Ми хочемо миру, але ми не хочемо припинення вогню, яке стане капітуляцією України, бо це небезпечно, і ми знаємо, що це спричинить подальшу агресію з боку Росії.
Мы уже были в такой ситуации. Я сам наблюдал за оккупацией. Итак, во-первых, мы хотим создать достаточное давление и вынудить требования к России в
А вже у четвер із Трампом проведе зустріч прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Він також спробує відмовити президента США Дональда Трампа від двосторонніх перемовин із Росією.
Зараз в нас є можливість зробити основні засади для тривалого миру. Якщо ми хочемо тривалий мир, то Україна має бути за столом перемовин. І ми маємо вибудовувати суверенітет для України і потужні гарантії безпеки. Великобританія готова підтримувати це своїми військами в Україні.
В обмін на відмову від перемовин з Р Ф Макрон та Стармер обіцяють Трампу взяти на себе забезпечення майбутньої безпеки України.
Сейчас задача не допустить того, чтобы Трамп, стараясь как можно быстрее закончить войну, выбрал самый простой путь, путь сдачи Украины. И даже если удастся просто отсрочить этот момент, это уже играет на руку Украине, это дает возможность усложнить переговоры, донести до советников Трампа какие-то дополнительные моменты и показать им, что сдача Украины ударит в первую очередь по их собственной репутации.
У третю річницю повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Великобританія, Норвегія, Іспанія та Данія озвучили нові пакети санкцій проти агресора. І старий світ готов фінансувати та військово-технічно підтримувати Україну за будь-яких умов. Наші європейські партнери намагаються переконати Трампа не сідати за стіл перемовини з Росією без України. Поки нова влада Сполучених Штатів з ентузіазмом організовує мирні переговори щодо закінчення війни Росії проти України, європейські партнери всерйоз задумалися над питанням вагомих та надійних гарантій безпеки для українців. З тим, що безпека європейської України має стати сферою діяльності насамперед саме європейських країн, згідні і у Білому домі. То якими ж мають бути ці гарантії, щоб не стати таким же примарним папірцем, як сумнозвісний Будапештський меморандум?
Є дві е, принципових позиції. Перша позиція, вона полягає в тому, що для нас надзвичайно важливо, для нас надзвичайно важливо забезпечити те, щоб Росія не мала змоги знову ж таки атакувати Україну в майбутньому, тому що такі, е, такі умови будуть зберігатися, і ми розуміємо, що такі ризики будуть присутні тривалий час. І в цьому контексті, звичайно, напрацювання формул або про вступ України до НАТО, або про розміщення іноземних військ на території України, військ, озброєнь, сил та засобів для того, щоб нас підтримати.
У найближчій перспективі Україна не зможе вступити до НАТО, та й Північно-Атлантичний альянс не зможе розміщувати свої війська як миротворчий контингент на лінії розмежування. На це категорично не погодиться Росія. А ось варіант розміщення військ окремих європейських країн цілком ймовірний варіант, кажуть військові аналітики.
Единственный возможный вариант размещения миротворцев, еще раз подчеркну, это двусторонние договора между Украиной и странами, и с каждой отдельной страной НАТО. Но опять-таки тут есть один нюанс. Статья семнадцатая Конституции Украины, которая запрещает размещение э, военных баз иностранных государств на территории Украины. А, соответственно, размещение миротворцев – это пункты постоянной дислокации, то есть это места базирования.
Про такі варіанти вже заговорили перші особи Старого світу. Так, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер заявив, що він готовий і хоче відправити війська своєї країни для забезпечення будь-якої мирної угоди.
Но это также означает готовность и желание внести свой вклад в обеспечение гарантий безопасности Украины, разместив наши собственные войска на местах, если это будет необходимо. Я не говорю это легкомысленно. Я очень глубоко чувствую ответственность, которая связана с потенциальной угрозой для британских военнослужащих.
Про ймовірне розміщення свого військового контингенту заявив і міністр закордонних справ Швеції Марія Мальмер. Вона заявила, що країна не виключає відправлення миротворчих військ до України у разі потреби.
Сейчас мы должны сначала договориться о справедливом и устойчивом мире, уважающем международное право. Когда у нас будет такой мир, его нужно будет поддерживать, и для этого наше правительство ничего не исключает.
Раніше про миротворчий контингент також заявляла французька сторона. Загалом зараз йдеться про трохи більше ста тисяч миротворців з різних країн. Тим часом як мобілізаційний ресурс Росії близько п'ятнадцяти мільйонів. І ця цифра у рази перевищує можливості України та наших партнерів. Так що головні гарантії безпеки для України – це сучасна високотехнологічна зброя власного виробництва плюс допомога європейських партнерів.
На данный момент украинская В П К может э, обеспечивать потребности сил обороны Украины на уровне тридцати процентов. Именно вот этот фактор, к сожалению, есть ахиллесовой пятой, на которую давят наши стратегические партнеры, прекрасно понимая, что без внешней э, военно-технической помощи Украине будет весьма проблемно. То есть развитие собственной армии, да, увеличение ее количества, о чем говорит президент, но параллельно, в первую очередь, мы должны четко понимать, что это война, это война технологий. То есть победить Российскую Федерацию мы можем не количеством личного состава, а высокотехнологичными видами вооружения.
Безперебійні та масштабні постачання озброєння, щедрі інвестиції в український воєнпром та контингент іноземних миротворців. Ось три кити, на яких мають базуватися надійні міжнародні гарантії, завдяки яким українці не відчують себе ошуканими та покинутими у своїй запеклій боротьбі за безпеку усього європейського континенту.